Доброго дня, друзі! Як ви бачите, я знову на річці. Приїхав на те саме місце, де перший раз пробував ловити, тоді мені помішав дощ. Мені дуже подобається це місце, я вирішив ще разочок сюди приїхати. Дуже гарні тут місця, такі пейзажні. Щось мені хочеться ще раз його провірити. Ловити я буду на боковий кивочок. Погода сьогодні пасмурна, трошечки зранку був дощик, зараз успокоїлось, тихо, без вітра. Дощ нам теж сьогодні не передбачається уже на вечір. Так що я думаю, що цей раз нам повезе трошки більше тут походити. Ну що, друзі, зараз бистренько оснащаю удочку і будемо починати рибалочку. Тому що зараз вже п'ятий час вечора, а ви знаєте, у нас зараз темно вже робиться дуже рано, вже в 7 часов вже буде, так сказати, темноватенько. І осталось у нас декілька годин всього порибачити. Так що мені не хвоста, не чешуї, ну а вам приємного перегляду. Все, погнали.
Так, друзі, ловить я буду ось на таку мормишечку срібну. 0,45 грама вона. Така хорошенька увесиста мормишечка. І буду пробувати все-таки на черв'яка, накопав черв'ячков свіжих. Поцепимо одного черв'ячка. Я думаю, окунчик буде краще брати черв'ячка, ніж опариша. Так думаю, ну, в принципі, на опариша він гарно тут. Я вам скажу, таки хапає на нашій річці. Але мені здається, що черв'ячок його більш буде соблазнять. Краще. Ось так. Ну що, почнемо з цього прямо місця і почнемо. Трошечки, мабуть, нижче опустимося. О, щоб далі можна було достати. Так, як завжди, я, друзі, ловлю своєю 6-метровою вейдою з кільцями. Будемо пробувати тут сьогодні когось хапнуть. В прошлый раз я тут покльовки не побачив. Хоча тут должен бути цей окунь, тому що я говорю, що він тут мене на поплавок клював. І сьогодні та погода, яку він любить. Я бачу, що рибка гуляє. В цьому плані у нас все хорошо. Я думаю, окунчик должен зараз хапати теж тут. Цікаво. Чого це він на мормишечку тут не хоче клювати? Геть цікаво, друзі. Так, а ну-ка давайте на отако кинемо і попробуємо протяжечку. Попробуємо протяжечку. Якась мелочовка гуляє, а окуня не видно. Окуня ніде не видно. Так, давайте ці окенечка проб'ємо ще. Ну-ка, давайте на ці окенечка ще погуляємося тут над цими місцях. Ну що, не хоче, друзі, на чистому клювати? Підемо по траві його шукати. Все-таки він ще в траві. Рановато ще йому на чисто, видно, рано ще. Ще, видно, на чисто він не хоче, ще ленується, виходить. Ховається в траві. Ладно, будемо шукати його йти. Підемо, там у нас є гарні місця, зараз ми його там знайдемо.
Так, друзі, ну що, узнаєте місце? Узнаєте з прошлої рибалки. Тут трошечки окуньком ловив. Небагато, звісно, але попадалися. І непогані. Правда, я тоді на опариша ловив, це я на черв'ячка зараз. Опа, є клювак. Є. Є, друзі. Ось він. Ну, майже такі самі, як в прошлий раз клювали. Невеличкі окуньки. Гарненько на черв'ячка взяв, бачите. Гуляє он там в тих нетрах. Гарно щось. Цеплюся гарненько. Мені черв'яка остав. Остав черв'яка! Остав! Молодець. Черв'ячка треба оставляти. На черв'яків, в принципі, небагато, я їх так, чисто символічно. Но я сьогодні хотів, в принципі, ловити на это. На опариша. Але потім думаю, все-таки ні, надо. Надо, надо, хай будуть ті черв'яки. Опля. Ну, ще одна проводочка, я бачу тут глухо, друзі. Бачите, що тут робиться. Тут хтось постарався, не на шутку. Так що зараз ще тут ось попробуємо провести. І все. Не будемо щось далі шукати, йти туди. Побачимо, бо я туди далі не пішов. Вони дощ перебив усе, а це тут попробував. Не мусив переїжджати у другі місця. Нема. Ну що, друзі, перейдемо чуть-чуть далі. Там теж, мені здається, що якісь місця є. Будемо бачити. Я тут, якщо чесно, дуже давно вже був. Не знаю, що там робиться. Не хоче. Ну, то роди. Так. Що це, покльовка? Да. Ух ти. О, є. Є все-таки окуньок тут. Є, друзі, ось він, бачите. Це хорошенький, це наша ладошечка. Цей піде. Цей нам піде. Так, полеж тут. Попробуємо ще.
Так, хорошо. Чикс. Опускаем. Угу. Один окуньок і все, да? Сидить в траві ще окунь, понимаєте, це такі поодинокі десь там ще шастають. Такого, що, скажімо, стайного окуня ще зараз не наблюдається ще поки. Поки ця трава вся не сяде, ну не вся, хоча б і половина трави. А тоді вже він може буде збиватися в зграї. І буде тоді він активний, активно кормиться. А зараз він, поки я говорю, що сидить він десь у цих нетрах ось, що по річці і по барабану йому. Себе він хорошо чухає, там жучки, паучки, їсти є що. Так що, друзі, зараз так, треба шукати його в окнах десь. Природа бомбезна тут, да, коло річки, да? Подивіться, полюбуйтесь. По осінньому вже так ліс набирає таку жовтизну вже листя. Скоро буде опадати. І знову у нас буде зима. Ну ще поки, друзі, радуємося тим, скажімо, таки ще практично літнім пейзажем. Хоч уже і бачите, навіть і травичка жовтіє, і камиші вже починають жовтіти, вже все отмирає. Починає отживати вже. Проверяємо всякі окенечки, які можна такі. Попробуємо. Надо облавлювати ці участки всі, які тільки можна. Нема. Ну що, пройдемося далі трошечки. Так, друзі, поміняв мормишечку, став таку ось до медную поставив і два опариші. Попробую свою мормишечкою. Ну, щось на ту срібну, вона така здорова, і там крючок такий моцький, ну як вам сказати, товстий. На активну рибу він нормальний, на таку осторожну, і мені здається, що треба трошечки щось поміняти наче. На мідь колись хорошо клювало ту пору. Побачимо, що воно буде.
І вона трошечки, бачите, легше, і вже кивочок краще грає. А так він на той, тож там вона десь на 15 грам, на 0,15 грама вона важче, і вже сопливив кивочок. Дуже погано працював. Ну, тут він чотенько працює. Тут і на поплавок можна було б посидіти. Таке місце непогане. Красноперка взяла була. Я бачу, кивочок вроді би доверху піднявся, але далі вроді би так працює нормально, ніяких здвигів. Бачите, навіть плотвички часом покльовують. Тобто красноперочки. Опля. <laughs> Як пошла. Я вам скажу такі. Ось тут вот можна було б закидати такі дві удочки. І сидіть. Тут, мені кажется, і він клюнув би. Таке гарне місце. І глибина, дивіться, хороша, така десь метра півтора. Якщо навіть не більше. Тут далі, мабуть, ще на ямку і більше буде. Ну, ямочка така невеличка теж. Опля, є клювака. Окунець. Окунець, друзі. Невеличкий. Отпускаємо, конечно. Так, давайте ще попробуємо. Може, і краще яка риба є. Не хоче. Не хоче себе показувати рибка. Соромається мене. Чомусь. Тому що рибка чогось ленується клювати. Вообще. Ох, і риба сором'язлива пошла, друзі. Ох, і сором'язлива. Так просить уже треба. Ну так уже треба просити їй. Понимаєте? Ну така вона вже розбалована. Интересно, хто ж її тут розбалував? Наверно, ось. О. Це, наверно, знаєте хто? Як його? Бля, іди сюди.
Ось він. Є у нас тут такий один рибачок, який я тут розбалував. Ось такий гарний окунь. Тоже піде. Це наш окуньок. Ладошечка. Якого звуть Мар'янович. Ви знаєте такого чи ні? Це рибак від Бога, і він тут, друзі, її так розбалував, він її вже так годує тут, видно, всяким вкусняхами. І вона вже на мене хрен ложила. Ладно, ми її будемо опаришами соблазнять. <laughs> Саме цікаво, знаєте що? Що я того Мар'яновича вже давно ніяк не можу спацапати на річці. <laughs> Ніяк я не можу його з ним зустрітися тут, побесідувати по душам. Ніяк я не можу його ніде зустріти тут. Це його місця тут, а він любить тут промишлять. Ну вже поздно, друзі, понімаєте, він такий час уже не ловить. Він вже вдома. Він днем любитель рибачить, коли нема нікого. Коли вже всі їдуть додому, тоді він приїжджає. І собі в одиночеству рибачить, ніхто йому не мішає. Тягає скільки хоче. І де хоче. Так, давайте щось тут хочу попробувати. На вході. Під цим чудовим таким деревцем. Ясен росте. Мені здається, тут должен бути риба. Ого, оце вже щось узяло. Щука, наверное. Ні? Окуняка. <laughs> Вот пошло. Вот это да. Так, запуталось, да? О. Іди сюди. Оце красавчик. Я б не сказав би, що там прямо таки, ну, все одно грам 120, наверное, є. Окуньочок. Бачите, де він на вході. Треба ще провірити їх. Там вони повинні стояти. Вони там чатують рибку, рибка коли припливає, вони там її хапають. Ну що, красавчик? Конечно, красавчик. Уф, який ирокез красивий у нього. Полеж трошечки, отдохни. А ми ще раз попробуємо.
А то я вже хотів, понімаєте, покидати це місце. Хотів йти отсюда. А тут раз і окуняка. Така покльовка інтересна була. Я думав, що зацепилося так. Медленно, медленно кивочок тут, знаєте, за траву зацепився і подимаєш, воно. А це, оказується, він так узяв. Угу. Неактивна риба, неактивна, скажу вам. Ну, та й то гарно був клюнутий, таке тиц. Ну що, друзі, все, мабуть, на цьому місці. Перейдемо трошки в ту сторону. З тої сторони ще бачу, там непогане теж місто. Давайте лучше туди підемо. Там окенечка гарні, там краще навіть, ніж тут. Так. Давайте тут попробуємо. З цієї сторони. Тут з тої сторони, в принципі, теж гарне місце, але ж щось я там пройшовся трошечки і ні одної покльовки не побачив, понімаєте? Такі, о, і зразу. Ух ти. Ну, щось хороше. Окуньок. Гарний. Ось він. Зразу такого пустив моментально, таку пум. І клювака, друзі. Ось такий ось грам 100 окуньок узяв. Цеплюся. Полиш тут. Ось такі діла, друзі. Там одненькі, там одненькі, по одненькому. Нема такого, щоб два. Ну, може, тут зараз ще повезе щось взяти. Хоча я сумніваюсь, хоча зараз побачу. Зразу покльовка була зразу, моментально, такого ще не було у мене сьогодні. Тільки опустив, подимаю, вже кивок зогнутий. Ну що ж, давайте цепляємо быстренько. Опариші. І назад, назад, быстренько назад. Два. Два, більш не цепляю, ось. Така гарна наживочка. Так, опускаємо ще разочок. Там на вході гарний взяв, і тут на виході, виходить, теж такі самі точно. Бачите, чатують входи і виходи. Окуньки. Ну, тільки, бачите, щось не густо вони тут клюють. Ну і то хорошо, блін. Що хоч щось да покльовує. Під тим берегом щось кидається.
Рановато ще, говорю, що рано, рано, ну на чистих водойомах, десь таких на ставках, де він ганяє на озерах. Ну, от на річках таких заросших, на чистих річках теж, скажімо, на Дніпрі. Там теж, мабуть, зараз капітально ганяє, жор капітальний у нього. Проси, не проси, а більш немає, друзі. Все, вперед, не гаємо час, не гаємо, бо у нас його мало. Ну що, друзі, дивіться, яке місце, дивіться. Полюбуйтесь на це місце. Яке обривисте. З тої сторони теж гарне місце. Ну тут не глибоко, я бачу. Тут мій опля, удар. Ну це вже ударчик був хороший. Іди сюди. Перепугав мені там усе. <laughs> Такі на ладошечку. Чуть-чуть взяв таку за краєшок. Ну він би не відцепився б 100%. Так, десь покласти я так. Ось тут, о, ось, о, полосунки. Таке десь сантиметрів, мабуть, 80 глибина. Ну, метра нема точно. Опля. О, перше місце, де я піймав, друзі, два окуні. <laughs> Це перше місце, де дві покльовки я побачив, і то буквально зараз зразу. Це маленький. Да, о. Ну, то він просто почав вже брати активній. Зараз ми побачимо. Бля, бачите, як нажав. На який згибчик був гарний. Як гарно нагнув. Чому мене перехльостується, інтересно, туди, зразу же за ручку. Тоже такі відпускаємо. Тоже цього відпускаємо. Маленькі. Ну, приятно, що вони хоч клюють тут, понимаєте? Вже, считайте, третій окунь. Це вже дуже приємно, що вони так часто клюють. Ну що, все, друзі, на сьогодні на цьому місці все. Більш тут ніхто не хоче хапати. Пройдемо далі, я бачу, там ще одне місто є непогане. Там ще попробуємо зараз.
Так, друзі, ну тут, наверное, будемо і заканчивать свою рибалку ось цими гарними місцями. Тому що вже далі нема куди йти, тому що вже темніє. Самі бачите, вже темно робиться. Сонечко вже зайшло. Нема куди вже йти. Тут ми зараз ось трошечки погуляємося, попробуємо. Може, кого знайдемо. І знайшов я когось, не знаю, що це. Дивіться, що робить. Щука. Це вже щучка. Невеличкий ножик. Друзі, зараз ми його туди затягнемо. Вон там заход, тут купаються. Друзі. Тут у нас купаються. Зараз ми її сюди і затягнемось. Ух ти, чуть не упав. Іди сюди. Хватить там плавати, давай до мене йди. О, ось вона. <laughs> Бачите, яка шурагайка. Гарненько за губу взяла. Ну тут я бачу, вона підняла була мелочовку. Стой, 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 не откуси мені леску. Не надо, не надо так робити. Все, успокойся. Успокойся, тебе зараз випущу. Дай мені мормишку забрати. Ну, порадувала, порадувала. З п'явкою, бачите, яка на носі. Гарненька щучечка, невеличка, конечно, но приятно було. Приятно, конечно, було з собою поборотися. Давай. Пливи. Ти мені не треба. Занадто ти ще юная, щоб тебе забирати. Ну що, попробую ще тако. Туди вже не буду, там десь з тої сторони до ще кину, попробую пару раз. Що воно там є? Так, украла одного опариша. Так, леску не подерла? Ні, ціла. Хорошо. Так. Значить, контролюю вона тут мелочовочку на цьому пісочку. <laughs> Хитренька. Знає, де стоять. Гуляє рибка, бачите вже. Пригає щось. Ну, так понимаю, красноперка, либо головники маленькі. Приємно наблюдати. Колись, друзі, зараз то не так, а колись вечором то це було, звісно, зрелище ще те, як риба гуляла. Це треба було бачити. Це треба було, друзі, бачити. Особливо, коли метелики, подйонки такі були маленькі. Вони над водою порхали. Ну це вони весною, десь в травні місяці над водою плавали, а вони ловлять їх. Це таке, ну, так, це не передать, друзі. Це треба бачити. А зараз такого немає вже.
Все, на сьогодні все. На сьогодні досить. Така я, друзі, рибалочка була. Ну, не знаю, там окунців 5, мабуть, піймав я для себе. Там ще з прошлої рибалки вони лежать теж в холодильнику, мабуть, штук 6 чи скільки з прошлої рибалки, не знаю. Ну, на уху, по крайней мере, я думаю, з двох рибалок получится. <laughs> Все, друзі, на сьогодні все. Будьте здорові, всім мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока.